Так, колеги, моє вам вітання, всім привіт. Ну що у нас наступний день? Посівна в самому розгарі, чи підготовка до посівної. В загальному, значить, весняно-польові роботи у нас розпочаті і йдуть в повному обсязі. Значить, вчора ми діляночку із соєю досіяли, пізно ввечері повернулися і, значить, сьогодні вирішено їхати робити ділянку під соняшник двома тракторами. Значить, Юмзик. Юмзик у нас підтягнеться трішки пізніше. Він буде у нас працювати із культиватором АРК Групп. Стійка болота сімдесят на дванадцять, здається, двісті шістдесят лапа. Але ж знову ж таки, питань нема, що юмз його потягне, не потягне, потягне. На глибину шість сантиметрів потягне легенько, тому що глибше не треба. Це буде передпосівна культивація під соняшник. Хто хоче робити глибше, робіть глибше. Е, так, питання по гребінки. Я думаю, питань по ній не буде, тому що ділянка чиста, там нема чому забиватися. Ділянка після сої виорана плугом Велесагро, тому проблем по ньому бути не повинно. Ну, але ж знову ж таки, треба вставити свої п'ять копійок, як кажуть. Заженемо що один культиватор, що другий культиватор на дисковану кукурудзу в один слід. Ну і там побачимо, тому що культиватор повинен бути який? Ну, в даному випадку для мене він повинен бути універсальним. Як передпосівний, так і працювати по решткам. По решткам соняшника, по решткам кукурудзи. Ну і будемо спостерігати. Так, значить, Юмзик працює із зеленим культиватором. МТЗон працює незмінно із культиватором від компанії Агрокуб Генерал. КПА, е, чи це я кажу КПА? КПС чотири. Тут йде вже двохвиткова стійка, плаваюча граблина, каточок із полоси чотири метри, вісімнадцять стійок. Це йде чотири метри, сімнадцять стійок. двісті шістдесята лапа, а тут, якщо я не помиляюся, якась більша чи двісті вісімдесята. Ну, в загальному перекриття тут більше. Так, каток з труби, там каток з полоси. В принципі, в принципі, що показувати, що розказувати. Треба їхати в поле і там уже дивитися роботу і працювати. Так, трактора заправлені, трішки грязнуваті, ну то нічого. То, то весь це все в процесі роботи, тому що не встигаємо по термінам, дощі передають. Бур'яни пруть як не в себе, і треба ті ділянки доробити. Тому, колеги, погнали. Так, колеги, проїжджаємо ось наш ставок. Неодноразово вам його показував. Води в цьому році взагалі просто, просто космос.
Культиватор іде як корабель, як лайнер. Да, води просто порозливалася кругом. Це у нас один із ставків. Такий, здається, він самокопаний. Кондиціонер треба ставити, бо нереально. Їдеш із закритим вікном. Так. Міняємо кондиціонер на другу сторону. Їдеш із закритими вікнами, не можна всидіти. Жара така смалить, що просто. Відкриваєш вікна, відкриваєш два вікна, задуває. Відкриваєш одне вікно, в принципі, нормально, їхати можна, але летить пилява. Тому то одне закриваю, то інше відкриваю. Ну, а так я ж кажу, що виходить більш-менш непогано. Шоста передача, одинадцять кілометрів. Отак і працюємо. Тут буде висіяне чергове демополе вітчизняного соняшника. Таких якби популярних брендів, я вам скажу. Будемо висівати. Я думаю, наступне відео буде про висів соняшника. Це вам покажу по налаштуванням. Повинні приїхати представники. Тому, я думаю, буде, вийде цікавий відеоматеріал. Так, Еліта Селект уже з Одеси прислала своїх ось розвідників. <laughs> Перевірити, як там ідуть справи на демополі, як іде підготовка до їхнього е, посіву соняшника Саксона та Альфи.
Колеги, дивіться, хто приїхав. Як там е, в Тіктоці отой прикол є. Прибув о, якийсь там отой Хаджі Сатура, Катура, Бадура, не знаю як. <laughs> Коротше, приїхав Юмзик з культиватором від компанії АРК. Зараз також буде задіяний в роботі. Зараз ми його підналаштуємо, виставимо і взагалі подивимося, як буде працювати даний юмазик із даним агрегатом. Ну, ми незмінно. Ми незмінно працюємо із генералом. Зараз робота буде в два трактора набагато веселіше. Так, зараз підемо спитаємо, можливо, щось треба допомогти в налаштуванні. Так, йдемо, йдемо. Та ти що, тут коріння ось, дивіться, збирає яке. Ух, моща оця я. Жовта. Що там тобі, па?
Ну,
Це ти зараз будеш давати газ в пол?
так.
<laughs>
Ну там ото є, блін.
Що? <laughs>
Юзик там вже давай.
Юзик. <laughs>
Так, це його тепер треба на сюди.
Е, так підожди, він же ж, в принципі, був нормально на МТ-зоні.
А не глибоко ми там його робили.
Ну, давай попробуємо, зараз подивимось. Давай мені ключа. Каже, щас, каже, щас Юмзик порве оцього культиватора. <laughs> Так, ну що? Зараз будемо дивитися. А ну, колеги, пишіть, не дивлячись далі. Осилить чи не осилить? Я думаю, другий повинен піти. Тільки оце знаєте що, отут аж він же ж е, дуже повільно підіймається і дуже повільно опускається.
Та ні, трошки треба вимілити. Глибоко, дуже глибоко. Треба виміляти. Гл... Глибоко, глибоко. Він сантиметрів дванадцять. О, диви, муфта потекла. З муфтами цими постійно якісь проблеми. То десь щось воно потече, то десь. Ну да. Так, значить що, ми зараз налаштовуємося. І будемо далі вам показувати, що з цього у нас вийде. Ну це взагалі заперло його хто зна куди. Це перебор.
Це одне колеса.
Нам треба, да, оцю закручувати, а ту, а та, що пішла туди. Так, дивимося, що у нас тут. Ні, не годиться, мілко. Чи не мілко? А ну. Ні, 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 треба. Так, а після нього полоси залишаються. Що це таке? Чи його треба ще заглибити? Кожен прохід лапи видно. Не треба його глибити. Не треба його глибити. Попер юмез. Ох і орел. Так, що по глибині? Та нормально. Якраз, в принципі, десь так само, як я роблю. Десь на усадочку там сім сантиметрів є, нормально. Пойдет. Діло буде. Таке, як лапи залишаються, потім не залишаються. Від проходів. Да, да. Ну така стійка, якби. Мені не дуже щось вона зайшла, ця білота.
Як на мене, жовтий культиватор краще себе показує. І враховуючи, що тут взагалі ж чиста ділянка. Взагалі ж нема ніяких не решток, нічого. І гребінка толком не працює. А ну зараз я заїду проходик поруч. Забабахаю для порівняння, так сказати. Подивимось. Там, там дуже довго регулюється гребінка. Це єдине, що мені взагалі, ну, дуже так сильно мені не подобається. Так би її можна було раз-раз там опустити угол, кут атаки поміняти, і було взагалі все чітко. Тут же ж ось пальчик, клац, витягнули. Замінили угол атаки, так само там пальчик клац, витягнули. Ну, у мене вона зараз в плаваючому режимі стоїть ось. І вона працює собі. Під своєю вагою вона працює. Там же такої можливості немає. Так, ідемте. Так. Заїжджає агрокуб. Ух. Зараз ми подивимось. Це на якісь борозди я заїхав. Ну нічого, зараз ми кружок зробимо. Та отам зараз проходжеш біля Юмазика. Пече, пече малюк.
Ну чого, он вісім кілометрів іде. А ну навіть на такій швидкості при восьми кілометрах. Зараз подивимось. Подивимось, підемо результат. Так. Ідемо та глянемо. Опа! Так, ішов В Р К. Ну, видно якісь оці сліди від лап. А тут якось краще грудка подрібнена. Навіть, навіть на такій же самій швидкості, на такій самій глибині. Цей працює краще. Як на мене, моя думка така. Так, ну, не будемо тут юмзику заважати робити роботу. Зараз робимо ось кружок і їдемо на свою ділянку доробляти. Юмзику тут небагато там, хай собі крутиться. <laughs> Да, оранка була отак зроблена.
Ну а на швидкості одинадцять кілометрів це і взагалі робить красоту. Ну а там можна було б опустити гребінку, але це куча часу, куча... Неправильно вона там зроблена. От кажу так, як є, неправильно. Її треба переробляти для більш зручного користування. Ух, юмазик дає там газ в пол. <laughs> Так, ну а ми з агрокубом. Так, колеги, от ми й зустрілися з юмазиком на моїй ділянці, значить. Ну, будемо так казати, та ділянка, яку я робив з самого початку. А ну, зараз ми юмаза з'їмо. <laughs> Зараз ми дамо йому під хвоста. Що це там за долина така?
Присів юмазик. А там долина добряча. Я там сам чуть не присів. Ну, ЮМЗ це старий воїн, куди там. Він вийде на раз-два. І пішов. Та йому ще передок, і це взагалі це буде танк, а не трактор. Так, зараз. Долина в нас така є. Її не було в минулі, минулі ці роки. А це вода, рівень води піднявся і, і з'явилася долина. Та не тільки тут, а взагалі по всій окрузі їх дуже багато таких долин. Так, поперли. Так, колеги, що я вам хочу сказати? Не годиться. Не годиться, залишаються незрозумілі валуни від лапи. От зараз я вам покажу, йтиму поруч, ось іду третій слід за ним, щоб зарівняти прохіди лап. Не дуже він мені зайшов, цей культиватор. Ось, видно, як він ходив, які, які валуни. Не годиться. Може хтось скаже, що що ж ти ходиш по другому сліду, це ж набагато краща картина буде. Ну ось зараз буду йти сам і покажу вам, що, що виходить. Але видно кожен прохід лапи. Якщо от рівно йде, ну ще якось, ну все рівно видно. А якщо тільки чуть-чуть починає вилять, це взагалі котлован не робить. Треба переробляти гребінку. Не один раз вже я кажу за неї. І ото, можливо, це причина в ній, можливо, в розстановці лап, не знаю. Ну, він мені поки що не заходить, цей культиватор. Можливо, стійка така, не знаю. Ну, просто кажу свою думку.
Ось ішов. Ух ти! Ішов юмезик. Ось я йду по зовсім друга картина. Треба пускати вперед трошки. <laughs>